Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. З градів, ураганів та важкої артилерії окупанти знову били по Нікопольщині. За ніч район атакували вісім разів. Від ворожих обстрілів постраждала дитина. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко. Доброго ранку, друзі. Восьмирічна дівчинка дістала поранень внаслідок чергової атаки на Нікопольщину. Протягом ночі ворог вісім разів вдарив по мирним населеним пунктам району. З градів, ураганів та важкої артилерії окупанти поцілили по Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Далі пряма мова.
У Марганці снарядами побито з двадцять приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з двадцять будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів.
Сам Нікополь цю ніч пережив спокійно, навіть попри сигнали повітряної тривоги. В місті триває ліквідація наслідків попередніх прильотів. Давайте послухаємо.
Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, всі комунальні підприємства виконують свою роботу.
На прифронтовій території також все спокійно. Ситуація контролюється Збройними силами України. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І сьогодні вночі окупанти гатили по Запоріжжю. Ворожа армія завдала шість ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Обстріляла об'єкти цивільної інфраструктури у районі вісімнадцяти населених пунктів. Також за минулу добу шістдесят разів окупанти відкривали вогонь по території Херсонщини. Шестеро людей отримали поранення, одна загинула. Зе Ес У відбили низку атак росіян в Луганській та Донецькій областях. На сьогодні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення понад сто тисяч окупантів, три тисячі танків та близько шести тисяч бронемашин.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили ворожий Б П Л А типу «Форпост» та ще два типу «Ланцет-три».
Сьогодні в Україні відзначають День енергетика. Наше покликання і завдання сьогодні та завжди прокладати шлях світлу. Після тисяч ударів росіян ракетами та дронами наша енергосистема знову і знову відновлює роботу. Світло повертається в будинки українців, написали в Укренерго. Дякуємо і пам'ятаємо, світло завжди переможе темряву.
Понад двісті сімей з Дніпропетровщини готові прихистити дитину, в якої війна забрала батьків. Майбутні піклувальники скористалися чат-ботом «Дитина не сама» та пройшли навчання. Наразі шість родин вже взяли дітей на виховання. Найстаршому хлопчику п'ятнадцять років, найменшій дівчинці кілька місяців. Родина Лиховат з Верхньодніпровська прихистила двох дівчаток. Їхня історія далі у нашому матеріалі.
Знов золоті листочки клена летять на землю і на, і на мене. Такі тендитні та сумні. Летять, кружляючи крилато, і мов сліди качиних ляпок, лягають тихо на землі.
Семирічна Надійка читає вірш, який вивчила цієї осені. Вже три місяці вона разом з одинадцятирічною сестричкою Кірою живе у новій родині.
Давай мені чашечки сюди, я буду наливати, а ти ставить на блюдечко, так? Ось сюди вставай.
На початку повномасштабного наступу дорослу рідну доньку Руслан та Тетяна відправили до Польщі і стали думати про те, чи можуть бути корисними у ці складні часи. Обидва педагоги, тож відповідь прийшла сама собою.
Часто мені попадались такі новини, що багато дітей під час війни втратили домівки, втратили своїх батьків. І хто може допомогти чимось, прохання зареєструватись. Я пройшла ці курси, це були курси «Тимчасовий притулок дитини у сім'ї». Пройшла ці курси, добре, було дуже цікаво, там психологи нам багато розказували всього.
Останні роки Тетяна працює у школі-інтернаті, де навчалась Кіра, дівчинка з прийомної багатодітної родини. Наприкінці літа жінка дізналась, що названа мати більше не може опікуватися дітьми через серйозні проблеми зі здоров'ям.
Я говорю, як складеться доля цієї дитини, куди вона і що з нею буде. Давай їй якось допоможемо. Ну, а він говорить, ну а як ми можемо допомогти? Це лише взяти до себе в сім'ю.
Вона прийшла, каже, ну так і отак. Я кажу, ну, ну що, ну давай, будемо допомагати, а що робити? В цей тяжкий час друг другу всі повинні допомагати.
Виявилося, в одинадцятирічної Кіри є рідна молодша сестра, з якою не можна розлучати, тож подружжя прихистило обох дівчаток. Формальності зайняли небагато часу, приблизно кілька тижнів.
Да, оці душі, оці діти такі обездолені, які вони приїжджають навіть від рідних батьків, вони не миті, вони ми приїдемо, це все ми проводимо якби вдома.
За три місяці разом звикли один до одного і почуваються справжньою родиною. Зараз готуються до головних сімейних свят Нового року та Різдва.
За вікном, за вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Подружжя каже, жодних труднощів у спілкуванні з дівчатами у них не виникло. І хоча Кіра та Надя поки що називають їх по іменах та на «ви», відчувають, що це їхні діти.
А щоб сильно у нас якесь життя помінялося, діти, ну, хороші, то да.
Можна сказати, навіть на краще, якесь стало більш веселіше, знаєте, якісь такі приємні турботи, хлопоти, там, щось вони нам розповідають, ми їх зараз повели на гуртки.
Да. Веселіше.
Життя, можна сказати, стало яскравішим.
Руслан та Тетяна не виключають, що найближчим часом прихистять й інших дітей, тих, у кого батьків відібрали бойові дії. Кількість таких хлопчиків та дівчаток в Україні збільшується майже щодня з кожним новим обстрілом та ракетним ударом. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
І зараз у Дніпрі та області оголошено повітряну тривогу, лунає сирена, тож пройдіть до укриттів. І до уваги пасажирів електротранспорту на сьогодні на лініях працюють технічні рейси рухомого складу. Інформація, які трамваї і тролейбуси курсуватимуть містом, зараз на ваших екранах. Працюватиме електротранспорт з шостої до десятої та з сімнадцятої до двадцятої. У місті тривають аварійні відключення підстанцій, тож ситуація може змінюватись. Уся актуальна інформація у телеграм-каналі департаменту. І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.